У мене вишивала бабуся Аксюта, дуже гарно вишивала, дуже багато вишити постіль, подушки, завіски різні на ікони, рушники дуже багато. Бабуся Аксюта, бабуся моя по маминій лінії. А баба Ганна – це бабуся по татовій лінії. Вона менше вишивала, але іноді і хрестиком, а більше гладдю вишивала. Мама хрестиком не вміє вишивати, вишиває гладдю. А я гладдю не вмію, вишиваю хрестиком, як баба Аксюта.
Зростаючи в такому середовищі, Людмила Шиліна не тільки знана у Шостці волонтерка, а ще й вишивальниця, не змогла залишитися осторонь родинної справи. Активно вишивати вона почала з 2014 року.
Вже народилася у мене доня, бабуся Аксюта моя померла, і мама каже, віддала сусідці бабі Вірки для того, щоб вона дошила рушник, який не дошила баба Аксюта. А я собі тоді в той момент і подумала, а я ж теж вмію вишивати хрестиком, я ж теж могла б дошити той рушник. І, напевно, у той момент у мене, ну, якось, чи воно прокинулося, оце ж <laughs> любов до вишивки, чи дійсно я згадала корні свої і захотілося продовжити бабусине ремесло.
З того часу вона почала активно займатися вишивальною справою, доводячи свої роботи майже до ідеалу.
У мене вишивала тьотя Люба, це татова сестра. І у неї ідеальний виворіт був. І вона до нас привозила рушники, дарувала нам, вони у нас висіли в селі на дверях або вкривали там щось ці рушники. І я подивилась на її виворіт і почала собі просто на тканих рушниках тренуватися. Просто брала якісь такі елементарні схеми, тренувалася зробити зворотній виворіт ідеальний. Мамі показала, мама й каже: слухай, а брат же ж збирається, може, колись ожениться. Так виший, чи яка там невістка, ми не знаємо буде, а ми повинні бути готові. Виший брату рушника. Я пішла на базар, купила нитки, схему. І як такової схеми для рушника не було, я декілька схем різних купила і почала з них зіставляти уже один великий рушник весільний для брата.
Перший рушник вийшов із тканого полотна. Потім вже Людмила почала купувати канву для рушників, а згодом перейшла і до вишиванок.
Я на той момент вийшла заміж в місто Путивль, там жила А потім так сталося, що я розвелась з чоловіком, переїхала додому, до Дубрівки, потім до Шостки. І якби такою втіхою після розлучення була вишивка. Ну, вишивка, як завжди, наш антистрес, який нас рятує. І ось я вишивала собі картини, а подруга й каже: а що ж ти вишиваєш, вишиваєш, куди ти ті картини будеш дівати? А піди, ну, ти ось там магазин, де можна в них взяти щось, щоб ти вишила, а вони тобі за це заплатили кошти.
Спочатку майстрині запропонували вишивати нескладні вироби, а потім, побачивши її майстерність, почали давати більш складні роботи. Людмила вишивала на замовлення за визначеним орнаментом і розмірами вишиванки іншим.
Думаю, що ж я сапожник без сапог, як кажуть. <laughs> Всім вишиванки вишиваю, а в мене нема. Піти кудись у люди і нема чого одягти. <laughs> Я купила оцей льон, ляне полотно таке, і вишила оце собі вишиваночку, таку буденку, можна сказати. Яку
На весілля Людмилі Шиліної бабуся Аксюта вишила рушника. І, як ведеться, цієї традиції дотримується і сама Людмила. Її донька поки заміж не збирається, але Людмила вже готується.
Але якщо раптом вона збереться, а я не готова, і що робити? Я ж за один тиждень <laughs> не вишию рушник, тому що треба час, може і місяць який. І ось я доні вишила отакий рушник, він стелиться під ноги. Воно положено, такі рушники, отут повинна бути чиста канва. Куди наступають ногами молодята, повинно бути чисте, без малюнків. Схему я взяла з журналу. Це дерево життя. Я довго обирала вишивати кольорову схему або з пташками. Я читала це багато книжок, які справжні рушники повинні бути під ноги. І там повинні бути і пташечки, і квіточки. Ось пташечки – символ родинного оберігу, спокою в родині, квіточки. От. І все якби по правилам, як повинно бути.
Вона вже навіть визначила свою швидкість вишивання. Розповідає, як точно це вдалося вирахувати.
Я вишиваю десь 1000 хрестиків за 4 години. Можу інколи і 1500 хрестиків, якщо мене не відволікати. Я зараз часто так буває їжу на Київ з Києва і беру з собою в потяг постійно щось вишивати.
От, і в потязі там тобі зовсім нічого не відволікає. Я включаю телефон, кіно, фільм якийсь іде в телефоні, навушники в вухах і сижу собі вишиваю. То я собі можу в потязі 1500 хрестиків за 4 години, поки до Києва з Шостки доїду, <laughs> навишивати. Від цієї трояндочки вверх. Це десь 1500. Воно здається, ось оці трояндочки більше 100 хрестиків, 100% буде. А тут ну, хрестиків 300 оці трояндочки точно.
Доля склалася так, що Людмила вдруге виходила заміж і цього разу сама захотіла вишити вбрання своєму чоловікові.
Я довго не погоджувалася йти заміж, тому що я не знала, яке вбрання одягти. <laughs> І коли мені подружки сказали, що а одягніть ви вишиванки, і все, ну ладно, у мене вишиванка там майже плюс-мінус є, а чоловіку нема. А як же, я сама вмію вишивати, в мене чоловік буде йти, не знаємо в якій сорочці. І ось я самому чоловіку вишила, у мене місяць часу ще був з дня подання заяви. Для чоловічої рубашки я визначилась з першого разу, що хочу дубочки і калину. Тому що дубочки – це символ чоловічої сили, а калина – це тендітність, якби дружина, <laughs> краса.
У жінки справжнісінький склад приладдя для вишивки. Тут нитки повної палітри, 447 кольорів, органайзер з різними голками. Людмила ділиться секретами, як зробити так, щоб зворотня сторона виробу також була ідеальною, без вузликів та нерівностей.
На вишиванках і на рушниках вузликів ніколи не повинна бути. Це запорука, найголовніше правило, тому що якщо буде у тебе весільний рушник весь у вузликах, то таке життя у тебе буде, сварки й драчі. Для того, щоб не було вузликів, заправили нитку і ось вставляєте голку і виводите, куди її треба, потім ось сюди заводите. От, все, і пішли вишивати.
Людмила вишиває не тільки хрестиком, а ще й бісером. Жінка – активна волонтерка, одна зі співучасниць руху «Валькірії Шостки». Тому з початком війни у вишивці майстрині з'явилася і нова тематика.
Коли ми відкрили локацію Валькірії Шостки, і я вишила дівчатам собі українську лють, таку було картину. І її потім ми перенесли на локацію, символ вона наш стала.
І ось я побачила друк на полотні і вишила собі футболку, замовила. Потім мені подобалися дівчата, розробляли отакі дівчат українських, і мені захотілося суми вишити футболку, це вже я бісером вишила.
Залишитися осторонь захоплення дружини не зміг і чоловік. Він змайстрував, а тепер удосконалює станки, щоб зменшити навантаження на спину коханої, яке дається взнаки, коли Людмила засиджується за вишивкою. У майстрині дуже багато вишитих картин, всі на різну тематику. Тут і тварини, і портрети, і пейзажі, і квіти. Жінка встигає все – і вишивати, і працювати, і виготовляти маскування для захисників. Також вона створила і власний YouTube-канал.
У мене є свій YouTube канал вишивальний, там 1820 підписників на зараз. І вже монетизується, я вже свої перші 30 доларів заробила. І це ж ми з дівчатами спілкуємося і в YouTube-каналі, і в телеграм-групах.
Загалом Людмила вишила близько 18 чоловічих сорочок, 20 жіночих, 15 рушників, 60 серветок, 20 скатертин. Картини, говорить, не рахувала. І на цьому зупинятись не збирається. Цілий арсенал закуплених нових схем чекає, коли прийде їхній час.